Вправа тисяча триста вісімдесят три. Яку цифру можна підставити замість х, щоб утворилася правильна нерівність? Літерою х позначено одну і ту саму цифру в кожній нерівності. Ну що ж, почнемо. Аналізуємо перше завдання. Бачимо, що у нас нуль цілих, потім іде х, потім п'ять, більше ніж нуль цілих шість, а потім х. Ну, коли у нас ліва частина буде більша за праву, аналізуємо, що у нас відрізняється. У нас нуль і нуль там і там, але тут у нас десятих х, а тут у нас десятих шість. Ось тут у нас сотих п'ять, а отут у нас сотих х. Тут не можна порівнювати тільки х і шість, бо інколи має, має, на цей результат має вплив і сота частина. В даному випадку, в загальному, ми можемо сказати, що тоді записуємо, що х п'ять має бути більше, ніж шість ікс, де х якась цифра. Ну, давайте міркувати, по-перше, чи х може дорівнювати шість? Якщо я тут напишу шість, то буде шістдесят п'ять більше, ніж шістдесят, бо х теж шість. Ні. То виходить, що х не може дорівнювати шість, тому що у нас тоді не буде правильна ця нерівність. Виходить, що х тоді лише більше, ніж шість. Наприклад, сім. сімдесят п'ять більше, ніж шістдесят сім. Записуємо, отже, пишемо, замість х можна підставити, можна підставити цифру. Ну і записуємо, тобто шість не може бути, а сім і більше може бути. То ми пишемо сім, вісім і дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісім цілих, потім п'ять ікс менше, ніж вісім цілих ікс три. Аналізуємо, що в нас відрізняється. Ціла частина у нас однакова, але тут десятих у нас п'ять, а отут х. А сотих тут х, а ось тут три. Ну, в загальному ліва частина буде менша за праву, тоді, коли п'ять ікс менше буде, ніж ікс три. То пишемо тоді, записуємо п'ять ікс у нас менше, ніж ікс три.
Ну, а якщо так, то тоді давайте міркувати. Ну, по-перше, чи х має бути більше за п'ять, а чи може бути п'ять замість х? Якщо я напишу замість х п'ять, то тут у нас буде п'ятдесят п'ять менше, ніж п'ятдесят три. Ні, п'ятдесят п'ять у нас не менше, ніж п'ятдесят три. То п'ять не може бути, а от шість може бути. п'ятдесят шість менше, ніж шістдесят три. Так, менше. То пишемо, отже, записуємо замість х можна, пишемо підставити цифру. Ну і записуємо цифру, виходить, можна підставити. І ще раз п'ять не можна, тільки шість і більше. То ми пишемо шість, сім, вісім і дев'ять. Ну, наприклад. Тобто ми можемо, якщо сюди підставимо цифру сім, то вийде вісім цілих п'ятдесят сім сотих, це менше, ніж вісім цілих сімдесят три соті. Переходимо до третього завдання. Бачимо нуль цілих, а потім х восьмих більше, ніж нуль цілих вісім ікс. Ну що ж, аналізуємо тоді, які у нас тут будуть частини відрізнятися. Ціла частина нуль, нуль там і там. Тут у нас сотих х, десятих х, а тут у нас вісім, а тут у нас сотих вісім, а тут х. В загальному ліва частина буде більше за праву, якщо у нас х вісім буде більше, ніж вісім ікс. Пишемо тоді х вісім має бути більше, ніж вісім ікс. Добре. Ну що ж, аналізуємо тоді. Х має бути більше за вісім. Бо тут у нас і тут, ось вони, має бути більше за вісім. Але чи може бути вісім? Якщо ми підставимо вісім, то у нас буде вісімдесят вісім більше, ніж вісімдесят вісім. Це так? Ні. Тобто вісім не може бути. Виходить, що х у нас може бути тільки цифра дев'ять. Записуємо тоді, отже, пишемо замість х можна підставити Пишемо цифру, лише одну цифру, дев'ять. То що це означає? Що виходить тільки нуль цілих дев'яносто вісім сотих більше, ніж нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Переходимо до останнього четвертого завдання. Знов тут бачимо нуль цілих х вісім менше, ніж нуль цілих вісім ікс. Тут було більше, а тут менше. Ну що ж, аналізуємо, що у нас відрізняється. Тут у нас буде х, тут у нас вісім, тут у нас вісім, а тут у нас х. Ще раз. В загальному, звичайно, що буде це правильно, коли х менше, ніж вісім. Але інколи треба врахувати і те, що йде після цього знаку, бо інколи буває так, що ця нерівність буде правильна, і коли х, наприклад, дорівнює вісім. Тому пишемо, що в загальному випадку пишемо тоді, записуємо, що х вісім у нас менше, ніж вісім ікс. Ну що ж, найстарший розряд це у нас ось тут, х, а тут вісім. То коли він буде менше? Коли х буде менше за вісім, але перевіряємо про всяк випадок і вісім, бо може бути таке, що це правильно буде нерівність. вісімдесят вісім менше, ніж вісімдесят вісім, ні, то виходить, що у нас буде тоді х лише менше за вісім. Пишемо отже, пишемо замість х можна підставити цифру. Отже, менше, ніж вісім, це, наприклад, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль. То пишемо, можна підставити цифру, пишемо нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість і остання цифра сім. Ну що ж, для прикладу візьмемо цифру п'ять, то виходить, що нуль цілих п'ятдесят вісім сотих це менше, ніж нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Я сподіваюся, що ви зрозуміли. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні у нас можна підставити цифру сім, вісім і дев'ять. В другому завданні можна підставити цифру шість, сім, вісім і дев'ять. В третьому завданні можна підставити тільки цифру дев'ять. І в четвертому завданні Можна підставити цифри від нуля до семи. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали, як порівнювати десяткові дроби. На цьому вправу завершено.